Будьмо відверті, Путін плює Трампу в обличчя, нищить американські інвестиції в Україні. Україна б'є по дружбі нафтопроводу, з якого Кремль годує свою війну. Росія задихається від паливної кризи, Москва вводить ліміти на бензин і купує пальне вже в Лукашенка. А Трамп знову туманно про мир за два тижні, а Пенс, реаліст, каже, тиснути треба санкціями. Путін висуває свої ультиматуми, а в США уже навіть лунають абсурдні ідеї запросити Росію до НАТО. І нарешті бомбезний сюжет наприкінці випуску. Україна запускає виробництво власну далекобійну ракету «Фламінго». Це кошмар, який уже стукає у двері Кремля. Але спершу підпишіться, у нас коротко, стисло про найпомітніші факти, які варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник і це «Факти Live». Отже, Росія знову атакує Україну дронами. Цієї ночі ворог випустив одразу п'ятдесят п'ять ударних безпілотників різних типів. Нашим силам П П О вдалося знищити сорок шість цілей за допомогою потужних РЕБ-систем. Зафіксовано й влучання в дев'яти, дев'яти дронів «Камікадзе» на чотирьох локаціях. Це дані від повітряних сил. А на Закарпатті досі ліквідовують потужну пожежу в Мукачевому. Через ракетний російський обстріл двадцять першого серпня в Де Ес Ен Ес повідомили, внаслідок атаки постраждали двадцять три людини, шестеро госпіталізовано, їх стан стабільний. Одна жінка після операції. Я нагадаю, Росія зруйнувала американський завод «Флекс» поблизу міста Мукачева на Закарпатті. Дві ворожі ракети «Калібр» влучили у його складські приміщення. Це потужний американський завод. Він виробляв різну побутову техніку, фітнес-трекери, кавомашини для Google, Nike, Lenovo, Philips. Він працює на Закарпатті з дві тисячного року. Лише з початку нинішнього року сплатив майже триста мільйонів гривень податків. «Флекс» – одна з найбільших підприємств області. На заводі працює понад дві з половиною тисяч закарпатців. Удар по Закарпаттю – перший такий нищівний з початку повномасштабної війни. Ракети сюди долітали та їх збивала П П О. Будьмо відверті, ракета, що зруйнувала американський завод в Україні, це не про Київ чи Мукачеве, це плювок в обличчя Трампу. То коли, на вашу думку, у Вашингтоні нарешті зрозуміють, ця війна напряму зачіпає і Сполучені Штати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І поки Росія нищить наші цивільні заводи, Україна завдає ударів по самому серцю російської нафтянки. Знову дружба. Нафтопровід, яким Європа досі отримує російську нафту. Про повторний удар по нафтоперекачувальній станції в місті Унеча Брянської області Опівночі повідомив командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді, більш відомий як Мадяр, і показав наслідки ураження об'єкта дронами, масштабну пожежу. Станція в Унечі – це найбільший вузол нафтопроводу, належить Транснефтепродукті і активно використовується для забезпечення військово-промислового комплексу Р Ф. Це вже не перший удар України по Дружбі. тринадцятого серпня дрони ГУР атакували цю ж станцію в Унечі. вісімнадцятого серпня сили безпілотних систем Зе Ес У уразили нафтоперекачувальну станцію Нікольське в Тамбовській області, що тимчасово зупинило перекачування нафти магістраллю. Я додам, що це абсолютно законні цілі, бо поки Росія б'є по цивільних школах, лікарнях, садочках, по наших підприємствах, українські дрони системно вибивають у Кремля головне джерело грошей на війну. Тож цілком закономірно Росія захлинається у власній паливній кризі. Москва вводить ліміти на бензин, а регіони від Сибіру до Курильських островів залишаються без пального. І все це наслідок ударів українських дронів по нафтопереробці. Кремль змушений навіть купувати пальне у Білорусі, повідомляє українська зовнішня розвідка. Тобто друга армія світу вже воює на бензині в кредит. Так, двадцятого серпня після Криму, Забайкалля та Примор'я на Курильських островах діятимуть обмеження на продаж пального – максимум десять літрів на годину. У пріоритеті спецслужби, екстрені служби та підприємства і аж потім населення. Оптові ціни на бензин на болотах ростуть щодня. Кремль заборонив експорт бензину, але від паливної кризи це їх не врятувало. А все через успішні удари України по російських ен пе зе. Я нагадаю, з початку серпня через атаки наших Б П Л А у Росії зупинилися Сизранський, Новокуйбишевський, Саратовський, Волгоградський ен пе зе. Наполовину скоротив виробництво Рязанський завод Роснефті, який постачає пальне до Москви та області. Били наші збройні сили по Слов'янському, Афіпському ен пе зе і останній удар двадцять першого серпня влучив по Новошахтинському ен пе зе. Скажіть, а ви вірите, що Росія витримає паливну кризу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І поки Росія сиплеться від власної паливної кризи, у США нові гучні заяви. Дональд Трамп протягом двох тижнів оцінить, чи є можливість установити мир в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю ведучому Тоду Старнсу. Зазначив, цитую, десь за два тижні ми точно знатимемо після цього, можливо, змінимо підхід, але побачимо.
Case. It's a terrible thing. And it's a nice victory, you know. I mean, it's not bad. You know, we all have we all have our limits, but this was a terrible thing that done.
Але скоро ми дізнаємося. Американський президент також заявив, що повномасштабна агресія Росії проти України – це жахлива війна, найгірша, що було з часів Другої світової війни.
It was a witch hunt. Well, thank you very much, Ed. Thank you very much for being here.
Нещодавно Трамп повідомив, що чекає, поки Україна та Росія організують зустріч між їхніми лідерами. Тобто спочатку хоче, щоб відбулася двостороння зустріч між президентом Володимиром Зеленським і Путіним, а вже після цього планує зустрітися з ними разом.
Mister President, it was a Profound, and I will say deal until there's a deal. I will call up.
І поки Трамп мріє про швидкий мир за два тижні, інший американський політик дивиться на речі тверезіше. Майк Пенс закликав Сенат ухвалити вторинні санкції проти Росії, бо, як бачимо, з Путіним можна говорити лише однією мовою – мовою санкцій і сили. Колишній віце-президент США Майк Пенс згадав і Трампа.
Today for a conversation uh, about the impact of uh, recent policy.
За його словами, той здатний і тиснути руку за столом переговорів, і водночас чітко показати Кремлю, що не зробити крок уперед на Москву, якщо не зробити крок уперед, на Москву чекатимуть нищівні економічні наслідки.
This has tremendous ramifications, and, and I hope we end in a good Constitution is the common ground on which we stand.
Нагадаю, Майк Пенс обіймав посаду віце-президента США за першої каденції Трампа. Законопроєкт про вторинні санкції передбачає значне підвищення мит для країн, які купують російську нафту та газ. Документ має понад вісімдесят п'ять співавторів, однак Сенат відклав його розгляд, очікуючи схвалення Трампа. І поки у США точаться дискусії говорити з Кремлем чи тиснути санкціями, сам Путін висуває свої умови миру. Західні ЗМІ продовжують публікувати різні версії пропозицій Кремля, які Путін міг зробити президентові Сполучених Штатів Дональду Трампу на Алясці. Цього разу агентство Reuters з посиланням на три джерела, начебто обізнаних з позицією Кремля, повідомляють, що російський диктатор дещо пом'якшив позиції. Ну, це порівняно з червнем минулого року, коли вимагав виведення українських військ із чотирьох наших областей, які він самовільно вніс до російської конституції. Утім, на поступки, ну, це зовсім не схоже. Тепер Путін нібито готовий задовільнитися всією територією Донбасу та заморозити війну на нинішній лінії фронту у Запорізькій та Херсонській областях. А ще хоче, щоб Україна відмовилася від прагнень вступити до НАТО або інший військовий союз та зменшила чисельність війська. Також Путін не згоден з можливістю присутності військ західних країн на українській території. При цьому у Кремлі бачать два варіанти мирної угоди: або тристоронній договір між Росією, Україною та США, який визнає Рада безпеки ООН, або повернення до так званих стамбульських
Завершения конфликта на Украине. Благодарю вас за внимание.
Thank you very much, Mister President.
домовленостей двадцять другого року, за якими Україна проголошує постійний нейтралітет України в обмін на гарантії безпеки від п'яти постійних членів Радбезу – Великобританії, Китаю, Франції, Росії та Сполучених Штатів.
That was uh, very profound, and I
Ну і поки Путін висуває свої ультиматуми, у Сполучених Штатах з'являються зовсім інші, нестандартні, м'яко кажучи, ідеї для завершення війни Росії проти України.
Так колишній конгресмен від республіканської партії Мет Гетц припустив, що країна-агресорка зупиниться, якщо її запросити приєднатись до НАТО. Звучить це, звичайно, як абсурд. Гетц зазначає, за цю морквину Трампу потрібно буде отримати від Путіна все, що він захоче.
And especially not the job of some bureaucrats in Colorado to make.
Припинення бойових дій, економічну співпрацю, вирішення е, територіальних суперечок. Додає, що членство Росії в НАТО не настане завтра, але щоб досягти миру, кожен має від чогось відмовитися і щось отримати. Сама ідея насправді не нова, її обговорювали політичні експерти. А дев'яносто сьомого року тодішня держсекретарка США Мадлен Олбрайт заявила про потенціал співпраці з Росією через НАТО. Насправді українці добре розуміють, ніхто крім нас не захистить нашу свободу, а гарантія незалежності – це власна зброя і власне виробництво. І тепер у Росії новий переполох. Україна планує невдовзі виробляти сім далекобійних ракет «Фламінго» на день, пише Associated Press. Їхні журналісти отримали ексклюзивну можливість завітати на один з заводів, які виготовляють цю зброю. «Фламінго» здатні уражати військові об'єкти не тільки на європейській частині Росії, а й навіть на Уралі. Нині у секретній українській компанії Firepoint, що об'єднала експертів з різних сфер, які раніше не мали досвіду в оборонній галузі, виготовляють приблизно по одній ракеті щодня. А президент Зеленський каже, що нині «Фламінго» – найуспішніша ракета, яка є в Україні, і скоро вона піде у масове виробництво. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Який контингент українських збройних сил має залишитись?
На початку тижня міністр оборони України Денис Шмигаль підтвердив існування сенсаційної далекобійної ракети «Фламінго» на озброєнні в української армії.
Це важливий елемент, зокрема і наших домовленостей щодо ряд напрацювань уже.
Оскільки більшість міжнародних партнерів відмовляються надавати Україні далекобійну зброю, ці крилаті ракети українського виробництва мають важливе значення для української оборони, пише Associated Press.
Частину ми також сьогодні розвиваємо, втілюємо. Два принципи, запроваджених президентом Build in Ukraine, або виробляти. Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці, а все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
І ось західні журналісти отримали ексклюзивну можливість завітати на один із секретних підземних заводів української компанії Firepoint. Саме там виробляються і ракети «Фламінго» з дальністю у понад три тисячі кілометрів, і дрони, здатні долати до тисячі шістсот кілометрів.
Ukrainian weapon production is a huge guarantee of Ukraine independence, not only Ukrainian, Ukrainian independence, but also European independence and um, European safety of the whole continent, because
Виробництво української зброї – це величезна гарантія як незалежності України, так і європейської незалежності та європейської безпеки на всьому континенті, тому що зараз Україна тримає цей бар'єр і, скажімо так, експортує безпеку іншим країнам, які стоять за нею.
Запуск десяти-п'ятнадцяти ракет «Фламінго» по якомусь з військових заводів в глибині Росії може бути серйозним викликом для російського В П К, пише бі бі сі, адже дальність у три тисячі кілометрів дозволятиме Україні діставати цілі у всій європейській частині Росії і навіть на Уралі та Татарстані. До слова, від російського кордону до Єлабуги та Іжевська, де виробляються шахеди, менш ніж півтори тисячі кілометрів. Україна і зараз може добивати до цих об'єктів далекобійними дронами, однак бойове навантаження «Фламінго» більше тонни вибухівки набагато перевищує ударний потенціал безпілотників.
На максимальній дальності у три тисячі кілометрів «Фламінго» може вражати ціль з точністю до чотирнадцяти метрів.
The maximum range is three thousand kilometers confirmed, with an accuracy of fourteen meters uh, to target on this distance.
Максимальна швидкість – дев'ятсот кілометрів на годину.
Uh, the maximum speed is nine hundred kilometers per hour.
Крейсерська може змінюватися. Вантажопідйомність – тисяча сто п'ятдесят кілограмів.
Uh, the cruise speed can vary, and this I will not disclose.
Спочатку була тонна, але потім ми знайшли спосіб її трохи збільшити.
Uh, and the payload capacity is in the moment one thousand one hundred fifty kilograms.
А загальна злітна вага ракети – шість тонн. Вона запускається за допомогою твердого ракетного палива і оснащена турбореактивним двигуном нашого власного виробництва, а також твердопаливним ракетним прискорювачем, також нашого виробництва.
It was one thousand at the very beginning, uh, but then we found a scope how to enlarge it a little bit. And the overall envelope uh, of the missile is six tons.
Компанія Firepoint з'явилася після повномасштабного вторгнення. Спочатку тут робили недорогі безпілотники. Якщо два роки тому об'єми виробництва сягали тридцяти одиниць на місяць, то зараз це вже близько сотні дронів на день, каже технічна директорка.
There was no once uh, a situation where by accident uh, F P one had hit a civilian infrastructure.
Жодного разу не було ситуації, коли б наші дрони випадково влучали в цивільну інфраструктуру. Завдяки цьому дуже зручно планувати місію, робити її безпечною та дуже точною.
Therefore, so it is very convenient uh, to understand how to plan a mission, uh, to make it safe and to make it very precise.
Також наші дрони у п'ять разів дешевші за шахеди, але можуть летіти трохи далі і мають більше корисного навантаження.
And also it's uh, five times cheaper than Shahed.
Спочатку Firepoint закуповувала навігаційне обладнання для своїх безпілотників на Заході, але невдовзі Росія змогла впливати на їхню ефективність за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Тому Firepoint розробила власне програмне забезпечення, і тепер українські розробки стійкі до російських ребів. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б».
Це були «Факти Live». Ми говоримо правду, від якої в Кремля оскома. Підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Побачимось у наступних випусках.